Динозаври виникли в тріасовому періоді між двісті сорока трьома і двісті тридцяти трьома мільйонами років тому і стали домінантними наземними хребетними після тріасово-юрського вимирання, яке сталося двісті мільйонів років тому. Їхнє домінування тривало впродовж решти мезозойської ери, впродовж юрського та крейдяного періодів. Тож динозаври були господарями Землі протягом мільйонів років. Але із сотень різноманітних видів сьогодні широко відомі кілька десятків. Величезний вплив на зростання популярності того чи іншого динозавра має саме медійна складова. Безліч фільмів, мультфільмів або комп'ютерних ігор так чи інакше популяризували деяких динозаврів. Завдяки цьому вони і стали більш популярними серед всіх інших не менш цікавих видів. Звісно, є безліч популярних птерозаврів і морських ящерів, які були широко поширені в ті часи, але вони не є динозаврами, тому не потрапляють у цей топ. Тож я не буду тягнути і час приступати до сьогоднішнього топу справжніх доісторичних зірок. Тож десяте місце посідає справжній танк серед динозаврів – анкілозавр. Це панцирний динозавр, що жив на території Північної Америки. Мешкав у крейдяному періоді шістдесят вісім шістдесят шість мільйонів років тому. Анкілозавр є найбільшим відомим панцирним динозавром, який сягав до дев'яти метрів у довжину та півтора метри завширшки, при вазі до шести тонн. Анкілозавр був покритий від голови до хвоста щільною кістковою бронею, що складалася з окремих пластин. Саме через цю броню його і часто називають живим танком. Хвіст анкілозавра був масивним і закінчувався важкою кістковою булавою, яка слугувала динозавру для захисту від ворогів. За допомогою хвоста він міг легко зламати їм кістки або збити з ніг. Анкілозавр був виключно травоїдним динозавром, та через невисокий зріст харчувався переважно на нижньому ярусі рослинності. У його раціон входили листя папороті та м'які плоди. Дослідники встановили, що на добу йому необхідно було до шістдесяти кілограмів зелені. Завдяки своїм особливим зовнішнім відмінностям анкілозаври є частиною популярної культури всього світу. Анкілозавр набув великої популярності після створення його моделі в натуральну величину для всесвітньої виставки, що проходила у Нью-Йорку у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Також анкілозавр неодноразово з'являвся у світовому кіно. Одним із найзнаменитіших японських кайдзю з фільмів про Годзіллу є гігантський анкілозавр Ангірус, який вперше з'явився у фільмі «Годзілла знову нападає», що вийшов у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Також анкілозавр з'являвся у фільмі «Повернення в загублений світ» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зустрічався як епізодичний персонаж у фільмі «Парк юрського періоду три» та найбільш реалістично анкілозавр був представлений у телесеріалі «Прогулянки з динозаврами» та доволі часто фігурує в сучасній літературі та комп'ютерних іграх.
Дев'яте місце посідає справжній гігант серед динозаврів – брахіозавр. Великий завропод із Північної Америки, що мешкав у юрському періоді сто п'ятдесят чотири — сто п'ятдесят три мільйонів років тому. Брахіозавр – один із найпопулярніших динозаврів, який протягом тривалого часу вважався найбільшим динозавром, що коли-небудь жив на землі. Але в останні роки брахіозавр був витіснений ще більшими травоїдними динозаврами, такими як аргентинозавр і зауропосейдон. Брахіозавр виділяється своїми великими розмірами, високими плечима, довгою шиєю і високою головою. За оцінками, брахіозавр був від вісімнадцяти до двадцяти двох метрів завдовжки та до тринадцяти метрів заввишки. Оцінки ваги варіюються від тридцяти п'яти до п'ятдесяти шести тонн. Брахіозавр був виключно рослиноїдним, харчувався листям, зриваючи його у верхніх шарах дерев, на висоті до дев'яти метрів від землі. Брахіозаври, які підіймали голову високо над серцем, переносили значні навантаження на серцево-судинну систему. Припускають, що серце брахіозавра повинно було нагнітати вдвічі більший тиск крові, ніж у жирафа, щоб досягти мозку, та, можливо, важило близько чотириста кілограмів. Брахіозавр – один з найбільш культових динозаврів. Він неодноразово з'являвся в популярній культурі, зокрема і у фільмі «Парк юрського періоду» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Восьме місце посідає хижак із Північної Америки, що жив у пізньому юрському періоді близько сто п'ятдесят п'ять — сто сорок п'ять мільйонів років тому. Алозавр. Він був типовим великим тероподом, що пересувався на двох задніх ногах. Мав масивний череп на короткій шиї, довгий хвіст і зменшені передні кінцівки. Передні та задні кінцівки мали по три розвинені пальці, що закінчувалися великими кігтями. Його череп мав великий розмір – вісімдесят п'ять сантиметрів у довжину. Проведений біомеханічний аналіз дві тисячі першого року показує, що череп був дуже міцним, але мав відносно невелику силу укусу. Також дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року Стівена Лаутеншагера з Брістольського університету виявило, що алозавр має ширший розмах при відкритті щелепи, ніж будь-який інший динозавр. Він був здатний розкрити щелепи під кутом до дев'яноста двох градусів. Щодо зору алозавра, згідно з висновками Кента Стівенсона від дві тисячі шостого року, форма черепа алозавра обмежувала потенційний бінокулярний зір до двадцяти градусів завширшки, що трохи менше, ніж у сучасних крокодилів. Щелепа, як і притаманне всім тероподам, була оснащена десятками гострих зазубрених зубів. Сам алозавр сягав завдовжки в середньому вісім з половиною метрів та шість метрів заввишки. Важив алозавр до двох з половиною тонн.
Алозаври полювали на завропод та інших великих динозаврів, полюючи групами. У культурі алозавр дуже популярний, його часто зображують у документальних і художніх фільмах, у літературі та комп'ютерних іграх. Вперше алозавр з'являється на екрані у фільмі тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року «Загублений світ». У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році алозавр бере участь у серіалі бі бі сі «Прогулянки з динозаврами». У дві тисячі вісімнадцятому році алозавр був показаний у фільмі «Світ юрського періоду два». Також його можна зустріти і у багатьох інших проєктах. Справжня доісторична зірка. Сьоме місце зайняв диплодок. Великий завропод із Північної Америки, який мешкав у юрському періоді сто п'ятдесят чотири — сто п'ятдесят два мільйони років тому. Диплодок – один з найбільш легко впізнаваних динозаврів, з його типовою завроподовою формою, довгою шиєю і хвостом та чотирма міцними ногами. Впродовж багатьох років це був найдовший з відомих динозаврів. Диплодоки досягали тридцяти п'яти метрів завдовжки, мали порівняно невелику голову, довгу шию та хвіст. Пересувалися на чотирьох ногах, задні ноги в них були довші за передні. Сучасні оцінки ваги диплодока різняться, за одними оцінками його вага становить від десяти до двадцяти тонн, а за іншими від двадцяти до вісімдесяти тонн. Черепи диплодоків були дуже малі в порівнянні з розмірами цих тварин. Вони мали тонкі зуби, що присутні лише на передніх ділянках щелеп. Диплодоки були виключно травоїдними та могли споживати більше різновидів рослин, що збільшувало їхні шанси на виживання. Маючи довгу гнучку шию, диплодок міг харчуватися рослинністю з різних ярусів, адже його шия складалася щонайменше п'ятнадцяти хребців і була понад шість метрів завдовжки. Вона розташовувалася паралельно до землі та урівноважувалася дуже довгим хвостом. Адже диплодок мав надзвичайно довгий хвіст, що складався з вісімдесяти хвостових хребців та доходив до п'ятнадцяти метрів у довжину. Хвіст, ймовірно, слугував не тільки противагою для шиї, але, можливо, мав і оборонний характер. Раніше через положення носових отворів на вершині черепа припускали, що диплодок мешкав у водному середовищі. Схожі уявлення були і про інших завроподів, зокрема про брахіозавра. Під час дослідження Кеннета Кермака у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році вдалося встановити, що завроподи не могли дихати, перебуваючи під водою, через сильний тиск на грудну клітину. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року існує консенсус, згідно з яким усі завроподи були наземними тваринами. Ймовірно, диплодоки вели стадний спосіб життя, доказом чого служать групові відбитки слідів. Також відомо, що диплодоки відкладали яйця в невеликих заглибленнях на великій площі, вкритій рослинністю. На підставі низки досліджень було зроблено висновки, що диплодоки, як і інші завроподи, росли дуже швидкими темпами. Статевої зрілості досягали у віці трохи більше десяти років.
Шосте місце серед топ десять найпопулярніших динозаврів посідає ігуанодон. Це рослиноїдний динозавр з Європи, що мешкав у крейдяному періоді сто двадцять шість — сто двадцять п'ять мільйонів років тому. Ігуанодон – це перший виявлений рослиноїдний динозавр. Він був великим травоїдним, що володів масивним тілом, яке сягало близько десяти метрів завдовжки і важило до трьох з половиною тонн. Його передні кінцівки були довгі й сильні, це передбачає, що значну частину часу він проводив стоячи всіма кінцівками на землі, поїдаючи корм. Але в разі небезпеки міг швидко переміщатися на потужних задніх ногах. Ігуанодон міг розвивати швидкість до двадцяти чотирьох кілометрів на годину, але тільки переміщаючись на двох ногах, оскільки в положенні на чотирьох ногах не був здатний до галопу. Ігуанодони могли поїдати їжу як на рівні землі, так і на висоті від чотирьох до п'яти метрів. Їхній раціон складався з рослин, таких як хвойні та пальмові папороті. Однією з найвідоміших особливостей ігуанодона є шип на великому пальці передньої кінцівки. Найімовірнішим призначенням шипів вважається захист від хижаків. Проте були припущення, що ігуанодон міг використовувати шип на своєму великому пальці, щоб зривати фрукти з дерев або для боротьби з сородичами. Починаючи з тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, коли з'явилися перші відомості про ігуанодона, рід став частиною міжнародної поп-культури. Ігуанодони також ставали персонажами кіно та мультфільмів. Головним героєм діснеївського фільму «Динозавр» є Аладар, молодий ігуанодон, який подорожує з трьома своїми родичами. Ігуанодони також були серед персонажів анімаційної франшизи «Земля до початку часів». Окрім художніх фільмів, образ ігуанодона використовували й документальні проекти, науково-популярний міні-серіал від бі бі сі «Прогулянки з динозаврами» та фільм каналу Discovery «Планета динозаврів». Крім того, ігуанодони були показані в книжці сера Артура Конан Дойля «Загублений світ» і романі Роберта Беккера «Червоношкіра хижачка», в якому один із них став жертвою йотараптора. Також ігуанодона, як і інших динозаврів цього списку, можна зустріти в комп'ютерній грі Ark Survival. На цьому чудовому моменті я закінчуватиму це відео. Проте п'ятірку переможців ви обов'язково побачите у другій частині цього відео. Бажаю всім гарного дня. До нового відео, друзі!